Казки по телефону. Джанні Родарі. Невидимий Тоніно. Одного разу хлопчик Тоніно пішов до школи засмучений, бо не вивчив уроків і боявся, що вчитель його викличе. «Ах, – казав він собі, – якби я міг стати невидимим!» Учитель робив перекличку, дійшла черга до Тоніно, вчитель назвав його прізвище, та хоч Тоніно одізвався, ніхто його не почув, а вчитель навіть мовив:
Жаль, що Тоніно не прийшов. Я хотів його урок запитати. Мабуть, хлопець захворів. Будемо сподіватися, що все минеться гаразд.
Тоніно відразу зміркував, що став невидимим. Таки здійснилася його мрія. На радощах він так підстрибнув, що втрапив у кошик для сміття. Виліз звідти і ну по класу швендяти. Тут за чуба когось смикне, там чорнило розіллє. Зчинився галас, всі в класі пересварилися, кожен звинувачував свого сусіда. І ніхто й гадки не мав, що все це накоїв невидимий Тоніно. Набавившись до несхочу, Тоніно вийшов зі школи і сів у тролейбус. Квитка він, звісно, не взяв, знаючи, що кондуктор його не бачить. Сів на вільне місце і сидить. На наступній зупинці в тролейбус зайшла жінка з господарською сумкою і спробувала сісти на те місце, що здавалося їй вільним. Але сіла Тоніно на коліна і мало його не задушила.
О, що за химера?
Вигукнула вона.
На це місце не можна сісти. Гляньте, кладу сумку, а вона висить в повітрі, о Боже.
А насправді сумка лежала на колінах у Тоніно. Зчинився гамір, пасажири почали лаяти тролейбусне управління. У центрі Тоніно вийшов із тролейбуса, подався в кондитерську і почав напихатися різними пундиками, тістечками та шоколадками. Продавщиця помітила, що тістечка зникають з прилавка, і напустилася на статечного чоловіка, який купував карамельки для старої тітки. Мовляв, це він краде тістечка. Чоловік обурився.
Я злодій? Та ви знаєте, з ким говорите. Ви не знаєте, хто мій батько? Ви не знаєте, хто мій дід?
А я й не хочу знати, відповіла продавчиця.
Як ви смієте ображати мого діда?
І завелися вони так, що й не розборониш. Прибігла поліція. Невидимий Тоніно прошмигнув між ногами лейтенанта поліції і подався до школи, щоб зустріти своїх товаришів.
Уроки саме скінчилися, і хлопці вибігли, або точніше, лавою викотилися на вулицю. Однак вони його не побачили. Дарма Тоніно силкувався їх догнати. Так і не пощастило йому ані посмикати Роберто за чуба, ані почастувати Гуїскардо ласощами. Вони його не бачили, не чули, дивилися крізь нього, наче він був із скла. Втомлений і сумний вернувся Тоніно додому. Мама чекала його на балконі. «Я тут, мамо!» – вигукнув Тоніно. Та мама його не побачила і не почула, і стурбовано низала очима вулицю. «Ось дечки я! Тату!» – вигукнув Тоніно, зайшовши в кімнату, і сів на своє місце біля столу. Але тато занепокоєно мимрив.
Дивно, чому його досі немає? Чи не скоїлася з ним якась біда?
«Я тут! Я тут! Мамо! Тату!» – гукав Тоніно, та ніхто його не чув. Тоніно зарюмсав. Але навіщо рюмсати, коли ніхто не бачить твоїх сліз? «Не хочу я більше бути невидимим», – сказав розпачливо Тоніно. «Хочу, щоб мене бачив тато, щоб гримала на мене мама, щоб мене викликав до дошки вчитель. Хочу гратися з друзями. Ой, як погано бути невидимим і самотнім». Пішов бідолашний Тоніно в двір, а там на лаві сидить дідусь, гріється проти сонця.
Чого це ти плачеш?
Питає його дідусь. «Хіба ви мене бачите?» – здивувався Тоніно.
А вже ж бачу, щодня бачу, як ідеш до школи і вертаєшся додому.
А я вас не бачив.
Я це знаю, ніхто мене не помічає. Та хіба хлоп'ята звертають увагу на самотнього старого пенсіонера? Ех, я для вас однаково, що невидима людина.
Тоніно! Гукнула з балкона мама. Мамо, ти мене бачиш? А вже ж бачу. Сліпа я чи що? Ходи-но сюди, тато з тобою поговорить. Зараз іду, мамо! Радісно вигукнув Тоніно.
А ти не боїшся прочухана?
Спитав, усміхаючись, дідусь. Тоніно обійняв дідуся за шию і поцілував. «Ви мене врятували!» – сказав він дідусеві.
Бувай здоров!
Відповів дідусь.
Запитайко. Жив собі один хлопчина, який завжди про все розпитувався. Це, звичайно, добре, коли хлопець хоче все знати. Та питав він про такі речі, які важко пояснити. Ну от, наприклад,
Чому в шухляд є столи?
Люди дивилися на нього і відповідали: шухляди для ложок, виделок, ножів.
Та я знаю, для чого шухляди, але не можу здогадатися, чому в них є столи.
Люди знизували плечима і йшли собі геть. Іншим разом хлопчина питав:
чому в хвостів є риби?
Або
чому у вусів є кішки?
Люди знизували плечима та йшли своє діло робити. Вже хлопчина підріс, уже й дорослим став, а все одно розпитував про такі нісенітні речі, що ніхто йому відповісти не вмів. Поселився він в хижці на високій горі і весь час бився над питаннями, записував їх у зошит, думав, гадав та ніяк не знаходив відповіді. Наприклад, він думав:
чому в тіні є сосна? Чому хмари не пишуть букв? Чому марки не п'ють пива?
З великого напруження заболіла в нього голова, та він не кидав свого. Стригтися він не стригся, голитися не голився, тож обріз бородою і запитав:
чому в бороди є обличчя?
Коли він помер, то один учений відкрив, що той хлопчина змалечку одягав шкарпетки на виворіт і жодного разу не одягав їх як слід. А тому він і не навчився ставити правильні запитання. З багатьма людьми таке буває, як з тим хлопчиною. Недільний ранок. У неділю сеньор Чезаре прокидався пізно. Вставши з ліжка, він надягав піжаму і довго походжав по кімнаті. Тільки об 11:00 він заходив в ванну кімнату і, не зачиняючи дверей, починав голитися. Саме цієї хвилини чекав Франческо, шестирічний хлопчик, який дуже хотів стати лікарем-хірургом. Він брав вату, пластир, пляшечку спирту і, зайшовши в ванну кімнату, сідав на стільчик. «Ну, чого тобі?» – запитував сеньор Чезаре, намилюючи обличчя. У будень він голився електричною бритвою, а в неділю – звичайним лезом. «Ну, чого тобі?» Франческо мовчав, прибравши поважного вигляду і соваючись на стільчику. «Ну, так чого ж тобі треба?»
Та я тут на всякий випадок,
відповів Франческо.
Адже ти можеш врізатися, тоді я тебе полікую.
Гаразд, сказав сеньор Чезаре.
Тільки ти не порань себе навмисно, як минулої неділі,
попереджав Франческо.
Бо тоді це не зарахується.
Хай буде так, погодився сеньор Чезаре. Та поранити себе несамохідь було важко. Він пробував врізатися мимоволі, та марно. Старався бути неуважним, але дарма. Нарешті він якось поранився, і Франческо взявся до роботи. Витер краплю крові, помазав рану йодом і приклав до неї пластир. І так щонеділі сеньор Чезаре дарує своєму синові краплю крові, а Франческо переконаний, що його батько неуважний. Кришталевий Джакомо. Якось в одному далекому місті народився прозорий хлопчик. Крізь його тіло все чисто було видно, як крізь повітря чи воду. Був цей хлопчина з плоті й кісток, а здавався скляним. Однак, падаючи, він не розбивався на скалки, а тільки набивав собі на лобі прозору гулю. Все було видно, і як б'ється його серце, і як плавають його думки, наче кольорові рибки в акваріумі. Одного разу не втерпів хлопець, збрехав, і люди побачили. Під його чолом заблисла вогняна куля. Тільки-но хлопець сказав правду, куля зникла. Відтоді він ніколи не брехав. А іншим разом товариш довірив йому свою таємницю. І люди побачили, що в його грудях перекочується чорна кулька. Хлопець ріс, став юнаком, потім дорослим. Люди вільно читали його думки і, запитуючи, вгадували відповідь раніше, ніж він розтуляв рота. Звали його Джакомо, а люди прозвали Кришталевим Джакомо. Всі дуже його любили за чесність. Хто знав його, той і сам ставав благороднішим. Та на лихо владу в цій країні захопив жорстокий диктатор. Настали часи свавілля, насильств і злиднів. Кожен, хто наважувався ремствувати, зникав без сліду. Хто бунтувався, того розстрілювали. Бідних переслідували, принижували і всіляко ображали. Заляканий народ терпів мовчки. Та Джакомо не міг мовчати, бо його думки самі за себе говорили. За його прозорим чолом люди бачили, він обурений насильствами і засуджує диктатора. Всі нишком повторювали те, що думав Джакомо, плекаючи надію на кращі часи. Отож тиран наказав арештувати кришталевого Джакомо І закинути його в найтемнішу в'язницю. Та дивна річ! Стіни камери, в яку запроторили Джакомо, стіни в'язниці і зовнішні мури стали прозорі. Люди, проходячи повз в'язницю, бачили Джакомо і читали його думки. Вночі тюрма випромінювала навкруги яскраве світло. Тиран наказав заслонити всі вікна свого палацу та однаково не міг заснути. Кришталевий Джакомо навіть в кайданах був сильнішим за тирана. Бо правда сильніша за все на світі, яскравіша за сонце і могутніша від урагану. На цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.